Він уже забувся, що це ви вчора йому сказали, що ви йому дали команду. Воно вже забулося. І на другий день він біжить, він від душі вірить, що це його ідея, він вам розкаже. А вам тільки треба сказати: "Круто, а як ти додумався до такого? Ти такий молодець. От я завжди знала, що в тебе мозги працюють просто на 1000%. Ти геніальний". І геніальний мужчина. Вам осталось тільки підтримати цю його геніальну ідею, бо вона його, він уже, ну, і він всім друзям. От я своєму чоловіку, ми іноді ввечері, коли після ефіру він приходить, я читаю в Бібліях притчі, я їх дуже люблю. От коли в мене є час, я притчі читаю. І от, а мій чоловік також любить читати притчі, тільки він читає на французькій, да? І от я йому, буває, ввечері розказую якусь притчу, що я прочитала. І він послухає, послухає. Проходить 2 дня, він приходить, у мене ефір закінчується, і він каже: "Знаєш, я тобі хочу щось розказати". Я говорю: "А ну розкажи". Він мені розказує ту притчу, яку я йому розказувала. І я слухаю, кажу: "Бомбічно, от класно, от де ти таке узнав?" Він каже: "Ну так я же прочитав, ну я же читаю". Я говорю: "Ну так молодець". Ну, все. Все, що ви йому сказали, це все він буде думати, що то він сам придумав. Так само, коли ви на етапі знайомства, флірту, все, що ви йому вкладете в голову, от як ви йому вкладете в голову різними техніками, що я твоя ідеальна жінка, пішли в ЗАГС.